Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо вивчати багатопотоковість. І в цьому відео розповім про атоміки. Це об'єкти, які допомагають нам зробити якісь операції атомарно. Атомарно — це за один раз. Наприклад, інкремент. Increment and get, add and get. Інкремент — це фактично три операції. Ми беремо змінну, значення в цій зміні, додаємо плюс 1 і знову назначаємо цій зміни нове значення. Тобто це три операції. І виходить так, що в паралельності декілька потоків можуть працювати з однією зміною. І замість того, щоб, наприклад, 5 потоків, отже, повинно бути інкремент 5 разів, якщо значення було перше 0, тоді повинно бути 5. А в ітозі, коли вони з нею попрацюють. Але виходить так, що вони одночасно можуть взяти перше значення, це 0, і зробити інкремент, і всі засетити 1. Тобто перетерти себе своїх потоків значення знову 1, 1, 1, 1. І в ітозі виходить не 5, буде кінечний результат, а 1. Так ось, у нас є спеціальні класи Atomic Boolean, Atomic Integer, Atomic Integer Array і так далі. Зараз всі розповім про них, які забезпечують так, щоб коли ми хочемо взяти значення, наприклад, true, назначення значення true або там boolean, так, або взяти це значення get, це означає, що ми візьмемо 100%, спочатку візьмемо це значення, а потім хтось його змінить. Як це може бути? Є такий ще один механізм в Java, як volatile. Давайте подивимось. Коли ми робимо set, наприклад, ось наше це значення value. І він маніпулює цим об'єктом цим значенням. Ми всього-навсього це буліваний об'єкт, тобто true або false, все, нічого більше немає. І воно volatile. Volatile, що робить volatile, коли ми позначаємо цю зміну? Розповім трохи про структуру Java. В Java є куча і є стек. Куча зберігаються загальні зміни нашого проєкту, нашої аплікухи, яку ми запускаємо. А стеки зберігаються змінні, які належать до потоку. Так ось, коли ми помічаємо значення volatile, кожний поток використовує завжди одну і ту саму змінну, а не копіює, коли створюється новий потік. От, наприклад, коли ми передаємо значення в метод, якесь значення, то воно копіює значення, а не передає ту саму зміну. Якщо ми змінимо значення всередині метода, то зовні, яку ми зміну цю передавали в метод, значення залишиться те саме. А якщо ми зробимо volatile змінну і передаємо в метод, в методі змінюємо, то змінюється вся змінна, тобто і ту, яку ми передали, і ту всередині методу, якої ми змінили. Якщо ми помічаємо volatile, тобто вона буде не в стеку створюватись, а створюватись з кучі. І всі будуть потоки звертатись до однієї тієї самої змінної. Так ось, якщо ми тут створили клас Atomic Boolean, так, і потім в кожний метод взяв для себе, щоб працювати з цією Atomic Boolean, то коли один метод робить, наприклад, створили false, один метод зробив true, і всі потоки потім роблять get, вони отримують не false, а true. Ось так це працює. То, по суті, я суть розказав <laughs> всіх цих класів, як вони працюють. Ну, є специфічні класи, це, наприклад, робота з boolean, так, це робота з integer. От, наприклад, ми робимо increment and get, і якщо поки один потік не зробить increment and get, інший потік не зможе зробити, наприклад, a integer, давайте сюди. Тобто get, так? Він отримує останнє значення. Він не перерве, поки він додасть, інкрементує, так, один потік інкрементує, а потім другий потік візьме це значення. Результат, скільки він інкременту зробить. Atomic Integer Array. Суть така сама, як у інтеджерів. Вони, до речі, всі ці значення, бачите, теж volatile. Суть в тому, що оперуємо атомарними, тобто volatile всередині цього кожного, коли ми створюємо Atomic Integer Array і назначаємо які значення, вони всередині volatile. Виходить так, що коли ми кожний потік оперує цьому Atomic Integer Array, кожному потоку, коли ми змінюємо хоча б в одному потокі, то всі інші потоки отримують те ж саме значення цього Atomic Integer Array, як і перший, якщо його змінив. Сподіваюсь, стало зрозуміло. Якщо ми маніпулювали тут тільки з одним значенням, як синхронізованим, так, то тут ми маніпулюємо з цілим масивом. Atomic Long, вся суть та ж сама, що і Atomic Integer, і a Long Array, Atomic Long Array, вся суть та ж сама, що з Integer. Тільки тут integer, а тут long. Є ще цікавий клас Atomic Reference. Це об'єкт, який дозволяє маніпулювати з об'єктом. Фактично. Це клас, так, який маніпулює з об'єктом. Тобто ми можемо сюди передати об'єкт, і він буде ну, маніпулювати об'єктом. Тобто, фактично, кожен потік, який отримує, буде маніпулювати з A-референсом, він буде маніпулювати як volatile з цим об'єктом. Так, сюди. Зробимо set value, бачите, теж volatile, тобто все рівно. Там було чітко, щоб там int, long, було boolean, а тут пофіг, кожен об'єкт може бути. Бачите, він generic. Що ми сюди передамо string, object буде маніпулювати стрингами.
Тобто нам тут йому треба назначити тоді string. Там reference, тоді робимо отак, чу-чу-чу. І тоді тут буде чу. Так, тоді помилки не буде. Якщо ми вказуємо явно наш generic, щоб Java не ругалася. Ось. Тоді так. А якщо ми явно не указуємо, ну, може бути помилка. Добре. І тут наостанок дуже цікавий клас для ознайомлення самостійно. Цей клас маніпулює як об'єктом, так і маркером. Маркером це булєве значення int mark. Для чого воно потрібно, подивитися самостійно. Тож дуже цікаво, може, не одразу буде зрозуміло. Ну, це не дуже великий клас, як ви бачите, так? Але просто нафіга? Одне питання: нафіга оце потрібно? Як маніпулювати і коли тут, до речі, не завжди буде змінюватися об'єкт, коли ви будете сетити. Це дуже-дуже цікаво. І ще, наприклад, є такий метод get, так, нам треба отримувати це значення, але сюди передається масив. А в цього масива береться всього-навсього перше значення. А що, не можна було просто boolean сюди передати, наприклад, нафіга нам цей масив? Ну, коротше, <laughs> клас дуже цікавий для самоознайомлення. Сподіваюся, ви зможете розібратись, як і навіщо його використовувати. Він же ж є? Є. Ну добре, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.